Чому так стається в житті людини, що вона може бути віруючою людиною, але щастя в нейному житті немає ні з ким? Думає, що жениться, стане щасливою, але насправді то не так. Людина в першу чергу має стати сама щасливою, а щасливою її може зробити хто? Тільки наш Господь Ісус Христос. Тому коли людина стає сама щасливою, вона буде з усіма щасливими. Але сатана він хитрий, і щоб цього успіху досягнути, потрібно бути смиренному, бо сатана діє через думки людей. І коли людина спокушається на гріх, впускає думку, то сатана починає діяти через думки людей, і вона може відійти від Бога. Треба назад вертатись до покаяння, щоб того гріха не було, визнати його перед Богом і почати слухати духовних людей, в яких є духовний результат. Тоді ми будемо щасливі з нашим Господом Ісусом Христом.